Є заявник, ви подзвонили на сто два. У нас є особа, ми, ми вносимо в службовий планшет, ми вносимо
Я заявник, правильно, правильно. Поясніть мені права як заявнику.
Ну не знімайте нас.
в службовий планшет.
А знімають на окружній.
Об... Обличчя не знімайте, добре? Обличчя не знімайте, ви отак знімаєте.
А чому? А чому? А чому?
Ну тому що обличчя не треба знімати.
А чому? А чому? Я маю право по роз'ясненню Нацполу, а навіть ваше службове посвідчення фіксувати. Чому? Поясніть мені, чому я не маю права?
На відео немає. А так
Я вам...
Чому я не маю права?
маєте. Тому що не можна, то службова інформація.
Чому?
Ви можете то відео використовувати в лю...
Чому? Де це, де ця службова інформація? Дайте мені наказ про...
використовувати службове посвідчення можете в іншому руслі.
Скажіть, будь ласка, чому я зараз фіксувати не маю права?
Що вам що вам роз'яснити? Я вам таке не казав.
Ви тільки що сказали.
Я, я казав, не фіксуйте.
Я таке не казав.
Але я не сказав, що ви не маєте права.
Ви сказали. А чому? А чому?
Я не сказав, що ви не маєте права.
А маю право фіксувати?
Тому що ви мене фіксуєте, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Так а ви на державній службі, правильно?
Ну правда, правда, ну правда.
Правильно. Ну, ви отримаєте гроші за мої платники податки?
Питання, питання не в тому, питання в тому, що ви мене знімаєте зараз.
Ну.
Я попросив, не знімайте.
Знімають на окружній е, повіть.
Я не знаю, який у вас досвід і з ким є там, але типу в нас не так.
Ви розумієте? А фікс... Що у вас не так?
Ви просто конфлікт хочете
Ну отак, ми не
Чому?
зробити, чи що? Я не розумію.
знімаємо нікого.
Ми просто прийшли на ваш виклик, стоїмо, чекаємо, телефонуємо заявну водію, капітан поліції Мартин Ерік Євгенійович.
Чому? Машина? Дивіться, дивіться, дивіться. Ще раз, представтесь, будь ласка. І службове, службове посвідчення. Службове посвідчення пред'явіть, будь ласка, один і другий.
Можна ваш документ?
Тож не в приказовому тоні, будь ласка.
А я громадянин, я громадянин, ну, я думаю, що...
В прямому смислі. Ви не маєте мені приказувати нічого. Ви можете попросити. Це ваша вимога.
Ні, я не можу. Вимога, вимога.
От. Вимога ваша, будь ласка, на вашу вимогу.
Вимога моя. Мартин Ерік Євгенійович, інспектор У П Євгенійович, інспектор У П Закарпатської області, спеціальний жетон три нуль п'ятдесят три шістдесят шість, З К П нуль нуль шість сто.
Євгенійович, читайте уважно. Да.
Видане, не побачила. Видане двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцятого року, дійсно до двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять четвертого року ваше.
Ви хто?
Старший лейтенант поліції Вовканич Андрій Іванович.
Громадянин України. Вовканич Андрій Іванович, інспектор ТОП У П П в Закарпатській області, спеціальний жетон нуль нуль сім тридцять два вісімдесят три, З К П нуль нуль дев'ять триста сімдесят чотири.
Ви ознайомились?
Повідомте мені, будь ласка, мої права. Ви хочете мої документи?
В зв'язку з чим ваші права?
З ким мені спілкуватися? Хто у вас старшої групи?
В зв'язку з чим вам по...
Хто тут старшої групи?
В зв'язку з чим вам повідомляти ваші права?
Ви тільки що попри...
Ви не притягуєтеся до адміністративної відповідальності.
Дивіться.
Ви є працю... Ви є заявником. Ви дзвонили на спецлінію сто два.
Так. Так.
Для того, щоб внести вас як
Ви хто будете?
Так.
заявника в
Так.
Ви хто будете, кажу?
службовий планшет, потрібні ваші дані.
Так. Для чого? З якою, ми...
Ви теж
з
Я вам
підійшли слухати?
якою метою?
роз'яснюю, для того, що звертались на спецлінію сто два.
Станьте трошки, ну, від, віддаленіше.
А чому?
А чому?
А чому?
Ну, станьте тоді тут, я вас
Ви чуєте мене чи ні?
Чому?
прошу.
Чому? Люди повинні
Ви чуєте мене чи ні?
Просто станьте тут тоді.
відходити.
Станом на сьогоднішній день у державі військовий стан введений.
Так. І що?
Кожен громадянин України повинен мати біля себе документ, що посвідчує свою особу.
Так. Так.
Будь ласка, ваші документи.
Але на якій підставі я вам зобов'язан?
Я не знаю, хто ви. Я вам роз'яснив, військовий стан.
І що ви? Не, по-перше, відійдіть і не плюйтесь, тому що у нас діє, діють карантин.
Військовий стан, я не плююсь.
Ви тільки що з плюною в мою сторону плюнули.
Я не плююсь. Ні, я не плююсь.
Тому відійдіть, будь ласка, на безпечну відстань.
У мене безпечна відстань.
Е, оце буду зараз дивитися, я думаю, що керівництво Закарпатської області, Г Н П е, Закарпатської області
Та нехай дивиться, не проблема. І що? ГУНП це ГУНП, а управління патрульної поліції це зовсім інша структура.
і управління патрульної поліції, в тому числі департамент.
І що? І що?
Так от, поясніть, будь...
Що от?
Я вам роз'яснив, у державі військовий стан введений.
Мої права роз'ясніть, ви хочете мої документи.
Кожний громадянин, кожний громадянин,
Я не проти, але з якою метою я вам зобов'язана давати для пред'явлення документи?
тому що ви звернулися на лінію сто два, я вам роз'яснюю.
Я не закінчила, я не закінчила. Починайте фіксування.
Воно фіксується з самого початку.
Ой,
Стаття
Да, на
будь,
сорок про
сорокової, згідно
е, будь
Нацпол ведеться
сорокової статті,
ласка, повідомте
відеофіксація.
що?
мені мої права як заявника.
Які ваші права пояснити?
Як заявника.
Як заявника, ви повинні представитися і надати документи для перевірки.
Чи не маю права? Так. Права. Мої права.
Це ваші права, це ваші обов'язки.
Мої права. Забери ребенка.
На якій підставі я вам зараз скажу?
Забери ребенка.
Встанемо сюди. На якій підставі перевірити ваші
Давайте,
Ні, по черзі.
документи? Тому що стаття, я говорю вам, стаття тридцять друга Закону України про національну
Ні, ні, по черзі. Я... Ні, давайте так, чи ви розмовляєте, чи ось оцей
давайте
поліцію.
чоловік розмовляє.
розпілкуйтеся, я дзвоню власник.
Ви, хто з вас головний зі смены?
Давайте я буду старший у нас і
Немає головних.
Давайте ви.
зміни, да.
Тобто сьогодні головний ви.
Сьогодні я з вами спілкуюся.
Так чи ви спілкуєтеся, чи ви спілкуєтеся?
Стаття, стаття тридцять друга Закону України про Нацполіцію нам каже, що ми маємо право перевіряти документи особи.
Так. Дивіться.
Ви знаходитеся в місці вчинення правопорушення.
Е, так.
Це є правопорушення.
Так. Ну, я не знаю.
Це є правопорушення.
Це вже є правопорушення?
Ви, ви, ж, ви ж тільки самі назвали перше декілька пунктів П Д Р.
Е, скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
Тому тепер ви з нами говорите. Я вам пред'явив
Е, тобто це вже людина вчинила правопорушення, правильно розумію?
із самого початку.
Так, з самого початку вчинила правопорушення.
Ви заявили про правопорушення.
Я з ким працюю? Я розмовляю з вами чи з ним?
Ну, ви кажіть.
Ну, чи ми на базарі, чи, чи ми як?
Ми не на базарі, ми на роботі. Ви затримуєте нас.
Е, ну, так от, я вас затримую за свої гроші, які я вам плачу податки.
Ми робимо свою роботу, да. Та які? Ви мені не платите гроші.
Я не
Мені
Питання не у
плачу
платить
ваших
податки.
держава.
грошах, пані.
Так. А ви як платник податків, ви молодці, так, і що?
Я сплачую податки, вони йдуть до державного бюджету, з яких вам виходить відсигнування.
І що? А ви де працюєте, якщо не секрет?
А з якою це метою ви цікавитесь?
Ну, тому що ви так говорите, що ви податки сплачуєте. Тому цікаво.
А, ну, так якщо вас цікавить, як...
Бо багато хто так говорить, а, а взагалі не працює у державній установі, який сплачує податки або підприємство, а не підприємці.
Ну, дивіться, в будь-якому разі функціональні обов'язки патрульних поліцейських до цього не відносяться. У вас є функціонал, що по частині другій статті дев'ятнадцять Конституції ви маєте право діяти тільки в межах спосіб, передбачений законом.
Можливо. Можливо.
Тобто, якщо ви хочете більше, ніж по службовим обов'язкам, я хочу зрозуміти, з ким мені спілкуватися.
Совершенно правильно. Я вас спитав, ви можете відповісти, можете не відповісти.
Якщо ви некомпетентні, викликайте ще один наряд патрульної поліції.
І спілкуйтеся зі мною, кажіть.
Е, ну тоді хай не перебуває. Якщо, якщо він не, в нього не терплячка, не держачка чогось, чи він перевищує службові обов'язки, вчиняє злочин по триста шістдесят п'ятій статті триста шістдесят сьомій Кримінального кодексу.
Так, я зараз.
Я хочу зрозуміти, хто головний в екіпажі і де екіпаж знаходиться.
Нас двоє.
А?
Нас двоє екіпаж.
У вас двоє в екіпажі. Правильно. А ви оце е, заблокували їзду, тому що вам так вдобно? Скажіть, будь ласка, ви правильно тут пере- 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 припаркувались?
У нас зараз діючі маячки синього кольору.
Так.
Вони дозволяють поліцейським відступати від деяких пунктів П Д Р.
Так вони... Так, але якщо немає необхідності виступати, на що ви паркуєтеся менше, ніж за десять метрів до пішохідного переходу на лінії, яка передбачена для руху транспортного засобу?
Ми відступили.
Це тому, що ви поліція?
Наше, наше паркування перешкоджає руху пішоходів.
Ну, безумовно.
Руху пішоходів. Ви за пішохідний перехід сказали.
Дивіться, воно перед, воно заважає, воно заважає руху транспортних засобів.
Не перешкоджає. Я нам...
Дивіться, ну давай.
Дивіться, ми не на базарі, давайте будемо говорити про суд.
Ну, безумовно, по суті. Ну, дивіться, одна дорога сюди, одна полоса тут, ряд машин припарковано. Так от, е, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, мені сказали, що я є заявником.
Е, наступним чином, я роз'яснив вам, роз'яснив.
Я не повідомляла на сто два, що я є заявником в плані прізвища, ім'я по батькові, маю право, ви мені хочете мої документи, я, в принципі, не проти, але тільки спосіб, передбачений законом, а я маю право зараз нічого не давати, тому що я просто тут стояла і, і ви під'їхали. І ви зараз вимагаєте мої персональні дані, тому що речі, на які послалися ви разом з своїм колегою, це є персональні дані. Посягання на персональні дані без законної підстави – це є кримінальний злочин. Так от,
Злочин це вже кримінальний. У К П К передбачено і, і в Кримінальному кодексі, що злочин це є передбачений Кримінальним кодексом незаконне діяння і інше. Ну, тобто це є просто дублювання. Кримінальний злочин. Продовжуйте, перепрошую.
кримінальне правопорушення або злочин.
Вот так правильно.
Але це не суттєво.
Да.
На якій підставі ви зараз, ви сказали, що я е, права вже, добре, права.
Прошу від вас права. Ну, не права, документ. Документ, документ.
Е, <laughs> я не учасник дорожнього, зараз дорожнього руху, але права ви не вимагаєте. Окей. Е, питання, поки ми черкаємо. Я так розумію, ви не будете викликати евакуатор, щоб не будемо.
Не будемо, не будемо.
І ви не зможете, від, щоб не перешкоджала рух дана транспорт, дана автівка.
Я скажу вам таке. Я назвав вам підставу, на якій я вимагаю від вас документ.
Е, ні, ви мені не пояснили.
Я сказав, це є, це є стаття тридцять друга Закону України про Нацполіцію.
Ви мені не пояснили. Ви мені не пояснили.
Ви як громадянин, який знаходиться в місці вчинення адміністративного правопорушення, ми маємо право вимагати від вас документи для встановлення ваших даних.
Так, так.
Підстава зрозуміла.
Е, в якості кого?
В якості кого? Ви ж підійшли, сказали, що заявника.
Ну, процесуальний статус. В якості... Я заявник.
Да.
А з яких, в зв'язку з яких джерел ви зробили такий висновок?
У нас є, дивіться, фіксуйте, фіксуйте. Я вам чисто покажу.
Ви ж казали, що я не можу фіксувати, потім, що я можу фіксувати. У вас є прекрасний планшет, бачу, з розбитим склом.
Ні, я вам сказав, я вам сказав, що я не хочу, щоб ви мене знімали. Ви вловлюєте суть слова.
Ні.
Ні, ні, не треба грати словами.
Дивіться, хочу, ви будете, дивіться, хочете, це ви вдома будете робити, а при виконанні службових обов'язків ви зобов'язані діяти тільки в межах спосіб, передбачених законом.
Не треба грати словами. Дивіться, бачите? У нас це є не документ.
Що, що, ну,
Пише заявник, дзвінок, телефон. Я потел...
так, і що, і що, ну, кому, де, де ви мені зателефонували, де ви мені зателефонували, де ви мені зателефонували?
зателефонував вам. Ви підняли трубку? Ви підняли слухавку? Ви підняли слухавку чи ні? Все ясно. Е, є сенс продовжувати нашу розмову. Ми прийшли вам допомогти.
Безумовно, ну, безум... ви мені не мені, ви зараз виконуєте свої громадян, е, свої службові обов'язки.
Машину ми за... Машину, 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 дивіться, машину ми забрати наразі не можемо.
Так.
За власник автомобіля слухавку не піднімає.
Так.
Якщо вам потрібно машину відрегулювати, щоб ви виїхали, ви, ми можемо вам допомогти. Наразі буде повідомлено чергову частину Варти це є хлопці, які виносять штраф на автомобіль без водія.
Так. Так.
Їх повідомлено, вони прийдуть, винесуть на нього штраф. Ми виносимо постанову або складаємо протокол тільки на особу, не на машину.
Так.
Правильно? Все супер.
Ну, ну то ви ж поліція, ви ж кажете, що буде.
Ну все правильно.
Так що ви складете, що я хочу зрозуміти? Он ще й колега ваш чекає.
Наразі нічого. Ми повідомляємо відпо- відповідну службу, яка складає на автомобіль.
Тобто ви реагувати в спосіб, передбачений законом, не будете, я правильно розумію?
І ми реагуємо.
Автівка як за- заважала, так і заважає. Як стояла на пішохідному переході, так і... Що ви будете, які дії ви будете вчиняти зараз?
Пам'ятаєте, що вам сказав колега перед тим?
Ні, я з вами спілкуюся.
Про евакуатор.
Так.
Про евакуатор.
Що сказав?
Що сказав? Ну це вам говорив, не мені.
Ну, повторіть, будь ласка.
Що, працюють, не працюють евакуатори?
Е, повторіть, будь ласка.
Що сказав? Що він вам сказав?
Я не пам'ятаю.
Він вам сказав, що в нас...
Він багато говорив з різними людьми.
А, ясно.
Що він сказав?
Ну, то, що евакуатор зараз не працює.
Так. Тобто евакуатори не працюють в поліції.
В поліції немає евакуатора.
Ну, це ще на договорах, це людей не цікавить.
По договорах це мало би працювати.
Так, а що, не заключені договори?
А я не керівництво, я не можу вам це сказати.
Так, а що тоді ви доповідали керівництву, що ви не можете вжити заходи для відновлення порушеного права людей?
Та ви знаєте, ми тільки що з вами стоїмо і спілкуємося.
Так.
Тепер не повідомляю.
Ну, у вас же є е, і, інший, от я бачу колега, який стоїть, в принципі, він тільки по телефону розмовляє.
Тепер не повідомляю. Ну правильно? Може він і дзвонить саме керівництво? Ну бачите.
Може, так давайте запитаємо. Ви запитайте.
Питайте, ви питайте.
А що я буду? Так ви ж ваш колега.
Ну тому що, ну мій колега, але я з вами спілкуюся.
Ну, і що? Ну так поспіл...
Ви хочете дізнатися, так ви запитайте його.
Ну так поспіл... Я вам задаю питання це.
Ну я з вами відповідаю правильно.
Так.
Ну бачите. Ви ж таки ще все й не пред'явили свої документи. Я вам назвав підставу і причину.
А з якою метою? Ні, ну, е, вона...
Ви просто кажете, що ми не, не реагуємо відповідним чином у законний спосіб.
Так.
А документи свої не пред'являєте.
Ні. Ні. Ні.
Ну, все, супер.
Тому що законних підстав у вас немає.
Я вам назвав.
Куди?
Машина мешает.
Ну, всім машина мішає.
А и вам мешает?
Всім мішає. А поліція нічого не робить, каже, нічого зробити не може.
Ну. А вот она, а нам еще из-за такой машины штраф выписали, потому что мы чуть дальше стали и искали хозяина
Алло.
Ну, от видите, а поліція нічого не хоче робити.
машины. Не хочу, ми теж визивали поліцію, нічого.
Не хоче.
Не, Вика, забирай, она стала, тут нельзя вставать.
О, і не тільки, всім мішає.
Мы уже три круга тут сделали, и, не,
Ну, а поліція нічого не робить.
и мало того, и штраф не выписывают.
І штрафи не виписують, так. Так а чого ви штрафи не, викос... не виписуєте?
Я телефоную від...
Жіночка теж, я так розумію, викликала поліцію. Чи відреагували ви на її виклик?
Ні, не викликав. Не викликав. Алло.
Не викликала. Каже, що викликала.
Секундочку.
Сумніваюсь.
Дзвоню в муніципальну службу, щоб їм винесли штраф.
Ну, ну так, ну так по, по закону як мінімум.
Ну правильно.
На що, нащо нам тоді патрульна поліція, яка нічого не робить? Ну, хоч муніципальну службу хоч подзвони.
Ви так говорите дуже громко, якби ви знали, що робить в загальному патрульна поліція.
А що робить? Ну так поясніть мені.
Є різні казус, є різні казусні випадки, на які не завжди виходить.
Дивіться, дивіться, ну це не казусний випадок.
Ні, ні, ви перебиваєте мене, я не просто баран, щоб говорити, правильно?
Ну, так. Ну, давайте по суті.
Є, є випадки, по які люди не можуть відреагувати. Я вам назвав причину.
Ну, по суті, давайте ми конкретно в цій ситуації. От людина каже, що три кола зробила, не може припаркуватися, тому що на пішохідному переході та на в'їзді е, в майданчик припаркований автомобіль.
Так.
Іншим особам.
Дивіться, додзвонився до власника автомобіля.
То у нас поліція – це служба телефонії і чи е, служба правопорядку, правоохоронний може орган?
Це, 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 вам, це вам оцінювати. Буде проводитися щорічне, щорічне
Ні, це не я оцінюю, це в законі прописано.
Андрій Іванович, вже йде жінка.
опитування про... Супер, жінка.
Ну,
Чоловік на сесії знаходився в міській раді.
чоловік на сесії міської раді Закарпатської області?
Я не знаю, я так як мені повідомили, так мені я вам говорю.
Міська рада міста може бути, а не Закарпатської області.
Ну, ну то, то запитаєте. Чи може не задекларовано ще? То одразу в НАЗК направите.
Будемо бачити?
От одразу і постанову складете.
Да.
Я не будете давати стосовно даного правопорушення.
Якщо я захочу, то я направлю письмово на електронну адресу патрульної поліції.
Тому це буде залежати від того, що який буде штраф виноситися, чи більше, чи менший. Тому я питаю вас зразу.
Якщо пояснення про суттєве перешкоджання,
Якщо ви даєте зразу пояснення, то ми виносимо більше штраф.
Ну, а якщо я не дам пояснення, а від, так, а від, так, а від, а від, е, яка різниця?
То виноситься просто...
З- е, в чому різниця?
Різниця в тому, що якщо ви даєте пояснення, це є, це є підстава для, для того, щоб винести більший штраф, оскільки автомобіль заважає без виїзду транспортного засобу з прилеглої території.
Так. Ну дивіться, а е, скажіть, будь ласка, а ви не бачите?
Нам потрібно бумажку до протоколу, ми бачимо.
Скажіть, будь ласка, ви бачите, так?
Але ми бачимо, але в нас законодавство пише так, що потрібна бумажка. Для того, щоб написати.
Ну,
ви зніміть ще проход. Суттєве перешкоджання я можу тоді складати більше штраф, якщо від вас.
вже все зроблю. Ще перед тим, як поліцію визвати.
Ну супер, послухайте, послухайте, я розумію.
Тут люди, так, ну, ну.
Що, що все зроблено?
Що все зроблено? Тут велика кількість людей фотографувала, фіксувала, тому що всім заважають, а поліція не, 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 не зрозуміла де, чому патрулювання не здійснюється.
Пояснення, якщо він вам заважав, складається по частині другій статті сто двадцять два.
Так, так. Давайте так, якщо, дивіться, ви, е, давайте так, е, в даній ситуації ви, е, ви, ви виносите рішення, яке ви вважаєте за потрібне.
Чекайте. Ні, я не, все, я не говорю. Ви перебиваєте мене, правда?
Якщо мене таке рішення не влаштовує, я повідомляю журналіста. Журналісти роблять запит в вашу патрульну патрульну поліцію, е, вони все пояснюють. І якщо ні, якщо ви не праві, тоді в Д Б Р. А якщо праві, то все окей. Ну, добре?
Ви нас вирішили
Устроїть вас чи не устроїть наше
Ну, ну так це
забувати.
рішення, це не суттєво.
є процедура, законом не, не пугають. Чи пугають законом?
Ні, то ви ж так розказуєте, Д Б Р, журналістами, ну я не розумію.
Так, за, так законом пугають чи не пугають? А журналістами не пугають, це є четверта влада, це є е, інформування, звичайне населення.
Я розумію, що я орієнтуюсь, що це таке. Я розумію, що це таке.
Ні? Не можна?
Просто я не розумію. Ви приїхали, ми приїхали до виклик ваш, а ви починаєте, як ми повинні, ви нам починаєте розказувати, як нам повинно діяти, що ми повинні робити, що відбудеться, якщо ви не так зробите.
Ну, я вам задаю, я вам задаю питання. Ну, якщо ви не робите, якщо ви не робите, ну, так а чого ж ви не робите, якщо ви знаєте?
Ми знаємо це все, ми це все знаємо. Ми робимо. Ми робимо. Згідно чинного законодавства, ні більше, ні менше.
Ну, а я бачу, що ви погано робите.
То ви так думаєте, це ваша суб'єктивна думка, пані, яку, на яку...
Ну, то я напишу, і хай внутрішня безпека все оціне, ну, ну.
Це перша не проблема. Пишіть, куди вам забажається, це ваше, це ваше право.
Ну, навіть не сумнівайтеся, так. Якщо штраф не той е, ви випишете і не по тим пунктам штраф, а ви ще в, в, В Л К не...
Шлях чи штраф? А, я не почув просто, бо ви перебиваєте.
Ну, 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 ви постійно щось не чуєте.
Ви постійно перебиваєте.
Але, е, але я не,
Ви постійно просто перебиваєте.
Акцентуйте.
я не
Ви про це, напевно, ви, напевно,
Акцентуйте на цьому.
з вами зараз спілкуюся.
ви, напевно, працюєте десь в адвокатурі.
Е, ви знаєте, мені ваші, е, під, мені ваші здогади, в принципі, не цікаві.
Правда? Я спитав вас.
Не треба, додому дружину будете це питати, правильно?
Не... Я питаю, дружину, те, що мені потрібно.
Не переходьте на
Так
Мене особисто не
особисте, добре?
от, а тут, а тут, так, а тут.
треба питати, я ж вам до вас просто говорю. У нас таке Відчуття, що у нас дебати якісь ідуть.
Тоді, Так, а тут, а тут ви виконуєте тільки чіткі вимоги закону.
Я виконую, так, згідний з вами.
Не перебивайте, будь ласка.
То ви, я рівносильно роблю так, як і ви.
Ну ви підходите і плюєтесь.
Рівносильно, я не плююсь, шановна.
Ну, так, ну, тим більше, тим більше карантинні обмеження продлили.
Я вам поясню, не в нас, не відбувається у нас тут карантинні обмеження.
Ну, в країні відбуваються чи не відбуваються?
Ви будете давати пояснення? У вас є бланк пояснення.
В карантині, скажіть, будь ласка, а не в країні?
Ви будете зараз давати пояснення? Я вам даю питання. Ви мене перебиваєте.
В країні не відбуваються карантинні?
Ну для чого ми говоримо? У нас конструктив, конструктив розмови,
Ви кажете, в країні немає... Боже, опять ви плюєтесь, боже мой.
Ви таке не виховане.
конструктив розмови у нас немає конструктиву розмови.
Що він, він плюється, я не вихована?
Ви перебиваєте, це не так правильно.
Ну, так а чого ж, ну, тому що він плюється? Ну, якщо ви, дивіться, якщо вам подобається, коли на вас плюються, ну, то добре.
Ви не можете стати крок назад. Чекайте. Ні.
Але й мені не подобається.
Ви попросили, ви попросили людину, але ви не стали крок назад, щоб на вас не плювали.
Маю право чи ні? Дивіться, дивіться.
По-перше,
Я вам правду сказав, ви мало не виховані.
Він до мене при... Ми, ми, е, до...
Мало.
Ви до мене підходите, а не я до вас. Ви розумієте все?
є бланк пояснення. Ви будете давати пояснення?
Я здійсню запит як громадянин України.
Ви зараз будете давати пояснення? Зараз питання до вас. Ви будете зараз давати пояснення?
Я вам вже відповіла, на, я письмово пояснення викладу, якщо забажаю, і направлю.
Я зроз... Зараз, Назар, зараз, в даний момент ви писати письмово будете чи ні?
І... Скажіть, я можу? Я можу надати відповідь?
Я вам запитання задав, ви, ви, ви даєте друге.
А ви задали і відповідаєте саме.
Ви друге.
Дивіться, ви задаєте питання і самі відповідаєте.
Я вас запитую. Ви відповідь маєте дати.
Я можу відповідати? Я можу надати?
Да, відповідь, дайте відповідь, так.
Можна? Ви можете мене не перебивати, коли я буду відповідати?
Попробую.
Попробуєте?
Так.
Ну, попробуйте.
Давайте.
Да, хай приходить сюди, людина буде відганяти машину.
Так от, повторюю в третій раз. Якщо я захочу,
Так.
Давай.
якщо в мене буде таке бажання, я на
Так.
Добре, добре.
офіційну електронну пошту Управління патрульної поліції Закарпатської області надішлю пояснення та інші особи, якщо захочуть.
Так. Угу. Угу.
І відповідно, але в будь-якому разі ви зараз зобов'язані вжити всіх заходів реагування до притягнення до адміністративної відповідальності особи, яка порушила правила дорожнього руху по ряду пунктів.
Ми чекаємо її.
Чекайте.
Я так зрозумів з вашої відповіді, що ви писати зараз не будете.
Електронну вже надіслали на електронну пошту управління патрульної поліції, правильно?
Надішлють, якщо будуть мати бажання.
Вже надіслали?
Або надійшли.
О боги. Ви чуєте взагалі? Ви точно патрульна поліція? Поліція? Ви вже просто стільки сказали. Якщо, дивіться, якщо ви щось не зрозуміли, ви можете передивитися запис бодікамери. А, і я думаю, що повторене дважды становиться понятнее. Тому розумієте, так?
Ви на російській говорите?
А я громадянин, не маю права.
А ви можете, можете, звісно.
Можу, можу.
Просто це мова держави-терориста.
А можу? Можу. І що?
Все.
А умови є право власності?
Прошу.
Умови є право власності?
Умови права власності.
Умови є право власності?
А до чого це ви говорите зараз? Ви вільні говорити і на українській, і на англійській, і на іншій мові.
Ну, тому що якщо, дивіться, ну, де безумовно, е, безумовно, і на німецькій, на той мові, яку я хочу.
А ви знаєте?
Ви зобов'язані, ви знаєте, ви зобов'язані розмовляти на державній мові, тому що ви є державні службовці.
Ви вмієте?
А люди в побуті спілкуються хоч на китайській, правильно, будь-як.
Будь-як, будь-як, правильно, правильно.
А ви зараз кажете, якщо б ви таке от в Європі сказали, вам би штраф вже виписали за несправність.
А я вас обмежую у спілкуванні якоюсь мовою?
Ну, я так розумію, мені тільки що сказали, що це мова країни-терориста, а я, а я запитала, чи, дивіться, у мене питання логічно.
Ну, правильно. Ну це правильно, це мова країни-терориста.
Е, російська мова, вона на, принадлежить на праві власності Росії чи ні?
Ви самі знаєте відповідь.
Ні, я хочу від вас.
Я просто вам акцентував на цьому увагу.
Не треба акцентувати, не надо акцентувати, ви просто мені поясніть.
А ви зараз кажете і за англійську, і за інші мови. Я питав, чи ви вмієте на ній?
Ну, я можу сказати вам, після Другої мір... світової війни е, і німецька була не досить е, правильно, хороша мова.
Хороше, правильно.
Ну, до когось хороша, для когось не хороша, але це не значить, що не, на німецькій мові не спілкуються і зараз нам німецькі танки не дають.
Ну, правильно. Ну, правильно.
Правильно, да? Наприклад, леопарди тощо.
Ну, ви знаєте це.
Так от, так от. Тому в мене логічне питання, тому що почути це з вуст працівника поліції, то я думаю, що може ви щось більше знаєте, ніж я, може у мови є право власності?
Ви знаєте, що мова не має права власності.
Якщо, ну, якщо немає права, то чому ви кажете? Чи в мене немає Конституції, чи в мене немає міжнародних договорів?
Тому що
Чи оці хлопці, які на передовій розмовляють на російській мові, взяли і пішли? Ви тут в Ужгородському е- регіоні, так сказати, а люди на Востокі.
я знаєте, що хочу вам сказати.
І що їм? Покинути, е, покинути свої домівки і покинути оборону України?
Знаєте, що вам сказати хочу? Питання зовсім не в тому. У вас зовсім інша мета.
Ні, питання в тому, я можу вам сказати, у мене, мене ніякої мети немає. Ви в Ужгороді, де, в принципі, все добре, нічого немає, ніяких ракетних ударів.
Нічого немає. Ви, ви місцева?
Це не принципово, не, будь ласка, не, це не принципово.
Це принципово.
А хлопці наші на передовій, в Бахмуті, в Харкові, в центрі, в Києві, в, на, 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 на Сході.
Тому що ви теж не були місцева, напевно. Ви були там? Ви були там чи ні?
А з якою метою ви цікавитесь?
З великою метою.
З якою?
Я повернувся звідти в середині січня.
Поясніть. Ну.
Ви знаєте, що там було?
Так.
Ви не знаєте, що там було, як там люди живуть.
Що там було? Що там було?
Як там люди живуть.
Ну.
Коли ти говориш, і там б'є перед тобою, валить ракета.
І як? І що?
І що, ви це не відчуєте?
І що?
А розказувати зі слів із телевізора ви можете, звісно.
І, і ви скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Бачите, я не плююся до вас.
Ну, це добре.
Ну, бачите.
То теж є добре. Це вже плюс. Що ви вже не плюєтесь, то вже плюс.
Невже я й не плювався?
Ну, ви не плювалися, це, це правда. В, в отличие від вашого колеги.
Жінка виходить, чоловік, чоловік мені віддзвонився і все, ротація закінчилася.
А чого ж ви зараз тут? А чого ж ви зараз тут? Ротація закінчиться. А у вас немає бажання повернутися?
Ротація закінчилася. Буде, буде можливість їхати, я поїду ще раз.
Ну, так давайте допоможемо вам, ну.
Організуєте мені? Організуєте мені. Я би казав не піклуватися мною, а собою займіться і теж поволонтерте якось туди.
Ні, ну то що організую... Ні. Е... А з нашого мені? Ну, так.
Фінансово, поїхати, полікувати, не знаю, будь- будь-які можливості.
А з якою метою ви мені це? А ви думаєте, я не волонтерю?
А я не, не сумніваюся в тому і не турбуюся тим, що ви робите.
Ну. Ну. Ну, ну так давайте так.
Ну, правильно.
Ви приїхали на виклик, відпрацюйте, будь ласка.
Реагуємо, наскільки це можливо.
Правильно, реагуйте для е, притягнення і...
Наскільки це можливо, реагуємо.
Ну, я бачу, що ви вже тут півгодини знаходитеся і взагалі нічого.
Ми будемо чекати власника автомобіля.
Ви, ми вже е, про мову поспілкувалися, ми поспілкувалися вже про нюанси адмін, про війну, про воєнний стан, про ка пе ка, да, і тощо.
Про війну, правда. Про ка пе ка триста шістдесят п'ять ми чули.
Ви вже там сказали, що карантину в країні немає, але, ну, напевне, може, не ви, ваш колега сказав, да.
Я? Ну, правда.
Але ж ви розумієте, що, <laughs> ну, я думаю, може, Закарпаття окремий регіон, бо всій Україні є, або Закарпаття немає, але що таке? Незнання не звільняє від юридичної відповідальності. Яка стаття Конституції?
Ще раз, що?
Не звільняє, не звіль... незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності.
Яка стаття Конституції України?
Я не знаю.
Не знаєте? Ну, я думаю, що ваш колега, певне, теж не знає.
Ми чекаємо. Ми знайшли номер водій власника, власник сказав, що йде.
Але в будь-якому разі,
Треба знати, що хто є власник.
Є, тут є база даних, визначається номер власника, власник визначається номер телефону, телефонується, приїде, напишеться, ні, викликається муніципальна варта, що казали пару хвилин.
Через скільки? А якщо в нас якісь були б невідкладні слідчі дії, і нам треба виїхати, а ми
Так що є.
або в лікарню, або спасати чиєсь життя,
не або в лікарню.
І, і вам
рятувати.
Невідкладні слідчі дії.
Ні, це не невідкладні слідчі дії. Слідчі дії – це у слідчих і оперативних працівників.
діло в тому, що ви е, утріруєте і ставите нас е, в рамки закону, а поза рамки закону ми теж не маємо виступати.
Ну тоді евакуатор викликайте, фіксуєте порушення, викликайте евакуатор.
Евакуатора в Закарпатті
Ну, я думаю, що ми це, цю ситуацію підправимо. Як це,
будемо вам, будемо
Подаруємо Закарпаттю
як це,
вам, будемо вам вдячні.
евакуатор.
Евакуатор є в Закарпатті, але чомусь він не працює.
як це немає евакуаторів? То що робити? Вмирати? А якщо б зараз вагітна була б, яка неможливо транспортувати?
З яких причин нам невідомо. Андрію треба. То не Андрію, а може і Андрію, я не знаю.
Пані, ми б ми вас самі виїхали і доставили. Якби була вагітна.
А якщо вона хоче на своєму автівці?
Коли вона вагітна і вона народжує, їй все рівно як, головне доїхати.
Ні, вам скажеться, вам кажеться.
Сто процентів, то вам здається.
Та то вам так здається.
Та вам так здається. Це вам все рівно, щоб як в, в, в этом їхати, в багажнику чи ні.
Головне доставити в лікарню.
Ні, головне ще, щоб от внутріш...
В цілості і сохранності.
і внутрішній спокій.
А на якому автомобілі? Взагалі без різниці.
Я вам можу сказати, різниця є.
О, ще один є.
Ну таке, що?
Ото він, ото він і їде, власник.
Зараз
А він сказав, два у нього.
по таким самим номером.
Він сказав, що у нього два. Бачиш, він...
Порепетиція.
І куди ти?
І да.
Одразу другий протокол. Ось чомусь колись хлопці тут стоять, от ми під'їжджаємо на таксі, і тут стоять патрульна поліція, хлопці. Вони секунду підбігають і кажуть, тут не можна паркуватися. Зараз штраф.
Добрий день.
Що тут сталося, що нас запаркували?
Як вас звати? Як вас звати?
Валентин.
Валентин. Мене звати, моя фамілія Мартин, капітан поліції. У нас поступив у нас лінію сто два поступив виклик стосовно того, що автомобіль е, ось цей поруш, стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Саме ближче, ніж потрібно до пішохідного переходу, саме десять метрів.
Ну я понял, це не я, то жінка зараз.
А також за, за, перешкоджає виїзду і заїзду на е, другу територію. Як ви можете прокоментувати це? Якщо ви це не ви це ставили це автомобіль?
Ні, ні, та я там приїхав, тут жінка зараз прийде спуститься, вона.
А ви, а ви, а ви згідно правил дорожнього руху припаркували це?
Ну я вже мушу десь стати, бачу, що ви, не?
Мусив вмерти. Мусив вмерти, а правила дорожнього руху треба дотримуватися.
Та туди не треба було коло стати, треба було проїхати.
Ви маєте згідно правил дорожнього руху запаркувати транспортний засіб.
Я понімаю, ну де вже в центрі города? Зараз стану там і прийду пішком через півчаса, розумієте? Ну де зараз я тут запаркую? Побачив вас, зупинився.
Це получає, це получається з ваших слів, що е, автомобіль будь-де можна ставити і тоді говорити, чи як.
Ні, з моїх слів, просто я вас побачив та вийшов, щоб з вами переговорити, сказати, що жінка зараз спуститься і видно.
Я, зроз... я скажу вам більше, що ми з вами вже учасники відеозаписів, всіх, яких можливих і неможливих, і плюс, е, і плюс, дивіться, станом на сьогоднішній день е, ви порушуєте теж правила дорожнього руху.
Все. Та вже як є, ну що зробити? Так. Тоді мені уїжджати.
Ні, вам пред'явити посвідчення водія і документи на
Звільніться з жінкою, що теж прийшла забрала.
Дабл, дабл.
Так чекаю її, бо я тут був на
Звільніться з жінкою, що забрала.
Ми вже її тут другу годину
Собранецькому.
Пан Валентин.
чекаємо.
Вона на тренування, я знаю. Ви не могли виїхати?
А як ми тут вийдемо?
Вони пішов, не
Ну, не тільки ми.
Я заїду, вийду.
переживайте.
Я вам можу
А ви до- на
Показати вам.
сказати, ще один джип не проїхав.
чотирьохметровій машині?
Ще один джип вже не проїхав.
Ну добре, ну що зараз?
Жінки теж приїхали.
Вже як сталося, я тепер що маю? Застрілити її чи що?
Ні.
Та нащо
Ну а
За це є, від-
стріляти?
що тоді? Ну вже добре, так буде, заплатити штраф, гроші має.
за це є адміністративна відповідальність. Слава Богу.
То прекрасно.
То що маємо робити? Ну я тепер що маю? Я прийшов, зупинився.
А водійське посвідчення?
Зараз, зараз, я жду, поки договорить чоловік.
А з мене зачем?
Так вам же поліцейський.
Там хтось виїхати хоче, а, а машина заважає, поліцейський.
Я заберу. Андрій, переговори.
А ви, кстати, теж так стали, та що? Да? Ну, але ви теж так стали.
Ну да. А, сейчас, не, пусть они...
Пусть так уедет, тут я перейду. А, ну, она тоже машина будет. Сейчас будет бэ эм вэ приедет. Припаркуется тут, мы скажем, это свои можно, они не мешают.
Добре, а типа. Що? А де він?
А він документи дасть?
Да, він паркується.
А, він зараз там при... <laughs> Можна його третій раз.
Він припаркувався. Він припаркувався. Mm. Товариш поліцейський, якщо що, він тут теж заважає. То поліції ще дійсно іноді можна, але ж нуль сімсот не, не досить можна. Це ж не поліція. Або поліція. Ну, ну я, конечно, нічого не хочу сказати, але ж... Але ж трохи не можна, якось полоса для руху.